Вітаю всіх! Сьогоднішня тема – назви професій англійською. Почнемо з того, як запитати, хто ти за професією. Використовуємо слово what. What are you? Хто твій тато за професією? What is your dad? What do you want to be? Ким ти хочеш бути? І тепер найбільш популярні суфікси для професій. Перший із них I S T. Scientist – вчений. I T specialist – спеціаліст ай ті-технологій. Artist – художник. Psychologist – психолог. Physicist – фізик. Oculist – окуліст. Pianist – піаніст. Journalist – журналіст. Pharmacist – фармацевт. Одразу два суфікса «шен» і «єн». Musician – музикант. Politician – політик. Physician – лікар, медик. Technician – технік. Veterinarian – ветеринар і librarian – бібліотекар. Можемо мати в кінці цілі слова man, woman, policeman, policewoman, sportsman, sportswoman, businessman, businesswoman, postman, post, postwoman, and could be fisherman or fisherwoman. Нагадаю вам, що при утворенні множини змінюємо кореневу голосну в слові man і woman. Закінчення S не додаємо. Ще популярний суфікс O R. Professor – професор. Doctor – лікар. Actor – актор. Mayor – мер. Director – режисер. Editor – редактор. І найбільш часто вживаний, напевно, суфікс E R. Lawyer – юрист. Singer – співак. Farmer – фермер. Designer – дизайнер. Teacher – вчитель.
Plumber – сантехнік, jeweler – ювелір. Може бути така невеличка підказка, що саме цей суфікс найчастіше вживається з дієсловами, коли професія утворена від дієслова. Зверніть увагу, може бути дієслово to sing, to farm, to design, to teach. І від цього утворились професії. І ще одне, у слові сантехнік, plumber, буква B не вимовляється. Суфікс ent отримуємо у таких професіях: consultant, assistant, flight attendant, accountant. Ну, відповідно, консультант, помічник, асистент, бортпровідник і бухгалтер. А тепер пропоную попрацювати. Доберіть слова і сполучіть їх із картинками. Готові перевіряти? Отже, number one is jeweler, number two is director, number three is a lawyer, and number four is a plumber. Зараз пропоную вам записати слова і спробу, або спробувати їх назвати самотужки. Як називаються ці професії? І перевіряємо. We have an artist, a veterinarian or a vet, a journalist and a psychologist. And the last one, останній. And you can see the answers. The first one is a musician. The second one is a flight attendant. The third one is an accountant. And the fourth one is a postman. Сподіваюсь, було цікаво. Буду вдячна за лайк або за коментар. І до нових зустрічей! See you later!